Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сім і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення трицифрового числа на одноцифрове з двоцифровою часткою. І перше завдання виконаємо усно. Знайди частку й остачу. Пам'ятаєте, як знаходити неповну частку й остачу? Коли ми не можемо націло поділити число на чотири, то ми повинні підібрати таке число, яке найбільше до і найближче до сімнадцяти, яке ми можемо поділити на чотири. Це шістнадцять. Якщо ми шістнадцять поділимо на чотири, то буде чотири. А скільки у нас ще залишається? один, тому що сімнадцять мінус шістнадцять буде один. Отже, частка буде чотири, а остача один. двадцять сім поділити на п'ять. Треба двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, і залишається остача два. тридцять три ділимо на шість. Яке найбільше число? Найближче до тридцяти трьох ми можемо поділити на шість. Правильно, тридцять. Якщо ми тридцять поділимо на шість, буде п'ять, а остача три. І двадцять три ділимо на три. Найближче число це двадцять один. Якщо ми поділимо на три, буде сім і остача два. Зверніть увагу, нагадую, що дільник повинен бути більшим, ніж остача. Треба це перевірити. Якщо так і є, то ми виконали ділення правильно. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання також виконаємо усно. Скільки всього десятків? Одна сотня і чотири десятки. Скільки в одній сотні десятків? десять. І ще чотири. Буде чотирнадцять. Дві сотні і п'ять десятків. Скільки у двох сотнях десятків? двадцять. І ще п'ять – двадцять п'ять. У трьох сотнях тридцять і ще два десятки – тридцять два десятки. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як знаходили частку двісті тридцять чотири поділити на три. Спочатку треба правильно записати. Подивіться, двійку, тобто дві сотні, ми не можемо поділити на три так, щоб одержати сотні. Тому першим неповним діленим буде число дві сотні і три десятки, а саме двадцять три десятки. У частці буде лише дві цифри, тобто десятки і одиниці. Можемо поставити на їх місці ось тут дві крапочки. Далі ділимо двадцять три десятки на три. Найближче число це у нас двадцять один ми можемо поділити на три, це буде сім десятків. сім помножити на три буде двадцять один десяток. І виконуємо віднімання, щоб дізнатися, скільки ще десятків нам потрібно поділити на три. Два десятки. Це у нас остача. Остача повинна бути менше, ніж дільник. Так і є. Отже, ми правильно підібрали число сім і правильно його записали у частці.
Тепер переписуємо одиниці. Нам потрібно два десятки і чотири одиниці, а саме двадцять чотири одиниці, поділити на три. І це буде вісім одиниць. вісім помножити на три буде двадцять чотири. Віднімаємо. Тут у нас буде нуль, отже, остачі немає, отже, частка дорівнює сімдесят вісім. Давайте потренуємось виконувати таке ділення. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади двадцять чотири. Записуємо перший приклад двісті шістдесят вісім поділити на чотири. Дивимось, у нас двійка, ми не можемо поділити на чотири, отже, будемо ділити одразу двадцять шість десятків, тобто буде у нас десятки і одиниці у частці, так і ставимо дві крапочки. двадцять шість поділити на чотири. Яке найбільше число ми можемо? Це двадцять чотири. Отже, буде шість помножити на чотири – двадцять чотири. Віднімаємо, остача у нас два. два менше, ніж чотири? Менше. Ми правильно підібрали число. Переписуємо одиниці. Треба двадцять вісім одиниць поділити на чотири, це буде сім. сім помножити на чотири – двадцять вісім. Тут нуль, остачі немає, отже, часткою є шістдесят сім. Подивіться, у нас ось тут залишилось ще місце, це нічого страшного, якщо ви ось цю лінію написали більшою. Це не буде вважатися помилкою. Відступаємо від останньої цифри чотири клітинки і записуємо наступний приклад. двісті шістнадцять поділити на шість. Так само, двійку на шість ми не можемо поділити, будемо ділити двадцять один. двадцять один десяток, шість одиниць, тобто у нас будуть десятки і одиниці у частці. двадцять один поділити на шість. Ми можемо, якщо ми візьмемо по три, то це буде три на шість – вісімнадцять. Найбільше число, яке ми можемо поділити на шість. Скільки у нас залишиться десятків поділити? двадцять один мінус вісімнадцять буде три. три менше, ніж шість. Значить, ми правильно підібрали число три. Тепер переписуємо одиниці. тридцять шість треба поділити на шість, буде шість. шість на шість – тридцять шість. Остачі немає, часткою є тридцять шість. Нижче записуємо наступний приклад. сто сорок один поділити на три. Одиничку на три не ділимо, будемо ділити одразу чотирнадцять десятків, будуть десятки одиниці у частці. чотирнадцять поділити на три. Яке найближче число? дванадцять ми можемо поділити на три, буде чотири. Отже, тут пишемо дванадцять, віднімаємо. Залишається двійка, це остача. Двійка менше, ніж трійка. Ми правильно підібрали число. Переписуємо одиничку. двадцять один поділити на три буде сім. сім на три – двадцять один. Остачі немає. Частка сорок сім.
І переписуємо останній приклад. двісті тридцять два треба поділити на чотири. Знову два на чотири не ділимо. Будемо ділити двадцять три десятки, будуть десятки і одиниці. двадцять три поділити на чотири буде. Візьмемо по п'ять, тому що у нас найбільше число, яке ми можемо поділити на чотири, це двадцять. п'ять на чотири буде двадцять. двадцять три мінус двадцять буде три. три менше, ніж чотири, все правильно. Переписуємо одиниці. тридцять два треба поділити на чотири. Це буде вісім одиниць, вісім на чотири – тридцять два, остачі немає, частка п'ятдесят вісім. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади двадцять п'ять. Ці приклади ви можете виконати самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то виконали правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. За рік на килимовій фабриці виткали тисячу килимів. Килимів овальної форми сто двадцять вісім, прямокутних у п'ять разів більше, а решту килимів виткали у формі круга. Скільки виткали килимів у формі круга? Записуємо. Задача двадцять шість. Складаємо короткий запис. Овальних сто двадцять вісім килимів. Прямокутних невідомо, але знаємо, що у п'ять разів більше, ніж овальних. І круглих теж невідомо, але це є рештою, а усього фігурна дужка тисячу килимів виткали. Першою дією нам потрібно дізнатися, скільки прямокутних. Якщо у п'ять разів більше, то треба сто двадцять вісім помножити на п'ять. Виконаємо це письмово. сто двадцять вісім помножимо на п'ять. вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на п'ять – десять, додати чотири – чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – п'ять і додати один – шість. шістсот сорок килимів – це прямокутної форми. Щоб дізнатися, скільки килимів круглої форми, тобто решта, треба з усіх відняти овальні і прямокутні разом. А скільки овальних і прямокутних разом, ми не знаємо. Давайте це дізнаємось другою дією також письмово. сто двадцять вісім додати шістсот сорок. вісім плюс нуль – вісім, два плюс чотири – шість, один плюс шість – сім, сімсот шістдесят вісім килимів овальних і прямокутних. Я перейду на наступну сторінку, а ви записуйте нижче. Третьою дією ми можемо дізнатися, скільки круглих. З усього тисяча віднімемо стільки, скільки ми знайшли овальних і прямокутних разом.
Тут у нас нулі, тому звідси беремо дев'ять, дев'ять, десять, десять мінус вісім – два, дев'ять мінус шість – три, дев'ять мінус сім – два, а тут нічого не залишилось. двісті тридцять два килими круглої форми. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Площа прямокутника сорок вісім квадратних сантиметрів, його довжина дванадцять сантиметрів. Знайди периметр квадрата, сторона якого удвічі більша, ніж ширина прямокутника. Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку треба знайти ширину прямокутника. Як знаходимо? Треба площу поділити на довжину. сорок вісім ділимо на дванадцять, це буде чотири сантиметри ширина прямокутника, а сторона квадрата удвічі більша, тобто треба чотири помножити на два, і це буде вісім сантиметрів. А як знайти периметр квадрата, у якого всі чотири сторони рівні? Треба одну сторону помножити на чотири, і це буде тридцять два сантиметри. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням нам потрібно поставити правильно знак нерівності. Записуємо завдання двадцять вісім. тридцять дві тонни два центнери. І тут триста двадцять два центнери. Скільки центнерів в тридцяти двох тоннах? триста двадцять. І ще два, триста двадцять два. І тут триста двадцять два. Отже, тут ставимо знак дорівнює, вони рівні. двадцять чотири кілометри п'ять метрів. двадцять чотири кілометри – це двадцять чотири тисячі метрів. І ще п'ять, отже, двадцять чотири тисячі п'ять. А тут двадцять чотири тисячі п'ятдесят. Це число більше, це число менше, ставимо знак менше. десять годин вісім хвилин, сто вісім хвилин. Що таке десять годин? В одній годині шістдесят хвилин, а в десяти треба помножити на шістдесят. Або шістдесят помножити на десять, тобто дописати нуль буде шістсот хвилин. І плюс вісім – шістсот вісім, а тут лише сто вісім, отже це число більше. тридцять чотири кілограми чотири грами. тридцять чотири кілограми – це тридцять чотири тисячі і ще чотири. тридцять чотири тисячі чотири. А тут лише три тисячі. Отже, це число більше. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!